На лінійці додатковій, ми в домівці загадковій. Нотку до ба, ба, бабійка, ба, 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 бабійка, та, кіт кларнет, наш улюблений дует. Під першою лінійкою сидить надута ре і ча-ча-ча. На першій лінійці мій спочиває, тихенько сиди, бо вона засинає, усміхнений місяць бере саксофон. Баю-бай, баю-бай, баю-бай. Між першою і другою ведіть додому фа. Свято в нас, свято в нас, ми запрошуємо вас. На лінійці другій вмить. Ключик є у нас чудовий, на-на-на, називається скрипковий. Між другою і третьою вмостилась нотка ля, з малятами жабенятко вуаля, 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 сельна тля. Посередині будинку оселилася Сесіль. Сілі, твіті, сілі, твіті.